Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA.
Питання зменшення мобілізаційного віку постійно підіймається в суспільстві. Петиція з відповідною пропозицією набрала необхідні 25 тисяч голосів. Тепер її має розглянути президент України Володимир Зеленський. Докладніше далі. На офіційному інтернет-представництві президента України 5 липня була зареєстрована петиція, в якій йдеться про зменшення мобілізаційного віку для чоловіків з 60 до 50 років. За короткий час петиція зібрала необхідну кількість підписів і тепер протягом місяця президент має її розглянути. Наразі загальна мобілізація в Україні охоплює чоловіків віком від 25 до 60 років, які придатні до служби за станом здоров'я, навіть якщо вони не мають військового досвіду. Український юрист Роман Сімутін заявив, що є два основних варіанти зниження мобілізаційного віку. Перший варіант – це зниження нижньої межі з 25 до 21 року, що дозволить призвати молодших осіб. Другий варіант – це зниження верхньої межі з 60 до 55 або навіть до 50 років, що краще відображатиме реальні фізичні можливості людей. Зокрема, експерт зазначив, що люди віком від 50 до 60 років можуть краще допомогти країні в економічному плані, ніж у військовому. Проте юрист скептично оцінює можливість прийняття відповідного закону, оскільки, на його думку, політики та народні депутати поки що не виявляють активного інтересу до цієї теми, і до Верховної Ради не було внесено жодних законопроєктів з цього питання. В Україні до кінця року стрімко зростатимуть роздрібні ціни на деякі продукти. Обнадіяв читачів Telegraf UA економіст, виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Які саме суттєві фактори впливають на цінову динаміку? Докладніше далі. Роздрібні ціни залежать від багатьох факторів, пояснює експерт. Не треба зводити усі чинники до зростання цін на пальне та податків, які додатково введені для фізичних осіб-підприємців. По-перше, це як мінімум наявність ресурсу і його базова ціна. Тобто, наскільки великим буде врожай цього року і наскільки він буде дорогим. Ми вже знаємо, що цьогоріч врожай зернових буде на 10 мільйонів тонн меншим, ніж минулого року. Однозначно це вплине на ціноутворення і на кормову базу, звертає увагу Олег Пендзин. Тому що сильно зменшились обсяги кукурудзи, яка є комбікормом, а це впливає на ціноутворення молока і м'яса. Таким чином, вже здорожчання комбікормів автоматично потягне за собою здорожчання молока і м'яса. По-друге, нагадує експерт, цього року гарантовано будуть проблеми з електрикою та енергопостачанням. А це однозначно буде додавати до ціни товару на переробці аграрної продукції тощо. Проте Олег Пендзин абсолютно впевнений, що загальний обсяг росту цін до кінця поточного року буде не більшим за 5%. При цьому експерт з огляду на всі чинники, що тиснуть на бізнес, виключає ймовірність гіперінфляції в Україні, якою раніше лякали своїх читачів деякі ЗМІ та телеграм-канали.
Верховна Рада проголосувала за відставку 4 міністрів із 7, які написали заяви 3 вересня. Отже, плани президента Володимира Зеленського повністю перезавантажити структуру Кабінету міністрів поки що не здійснилися. Що сьогодні відбувалося у Раді? Докладніше далі. Рада 243 голосами проголосувала за відставку Олександра Камишина з посади міністра з питань стратегічних галузей промисловості України. Бажання Ольги Стефанішиної залишити крісло віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції нардепи підтримали 241 голосом. За звільнення Руслана Стрільця з посади міністра захисту довкілля та природних ресурсів України було віддано 244 голоси, а відставку Дениса Малюська з посади міністра юстиції підтримали 249 нардепів. Як пишуть у телеграм-каналах, Ольгу Стефанішину планують призначити на посаду міністра юстиції замість Малюськи. При цьому Стефанішина зараз проходить як обвинувачена у корупційній справі про розкрадання грошей. Справа вже слухається у ВАКС. Якщо її призначать на місце Малюськи, то це буде історичний прецедент, коли міністром юстиції стане обвинувачена у кримінальному злочині. Депутатам забракло 12 голосів, щоб звільнити Ірину Верещук з посади віце-прем'єр-міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Також Рада не ухвалила відставку голови Фонду державного майна Віталія Коваля та міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Останнє звільнення депутати навіть не встигли розглянути, бо Верховна Рада несподівано закрила засідання. Причина нібито в тому, що для звільнення Кулеби могло так само не вистачити голосів. Через аварії на двох атомних електростанціях обсяги вироблення електроенергії суттєво зменшилися. Українцям потрібно готуватися до збільшення відключень електроенергії. Докладніше далі. Навесні 23-го року на Хмельницькій АЕС сталася аварія, яка зменшила генерацію на 200 мегаваттів. Однак вчора ще на одному енергоблоці Південноукраїнської АЕС сталася аварія. З ладу вийшов головний циркуляційний насос. Це призвело до втрати ще 425 мегаваттів. У результаті загальний дефіцит генерації електроенергії в енергосистемі України збільшився на 625 мегаваттів. А усунення цієї несправності може зайняти тривалий час. Про аварію на Південноукраїнській АЕС повідомив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Він зазначив, що через це до черг відключень додали ще дві. Також він додав, що скоріш за все наступного тижня енергоблок піде в ремонт. Крім цього, МАГАТЕ надасть технічну підтримку для забезпечення безпечної інтеграції нових компонентів у вже існуючі системи. Під час зустрічі міністра енергетики України Германа Галущенка з генеральним директором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі обговорювалися плани добудови блоків на Хмельницькій АЕС. Україна перебуває на завершальній стадії перемовин з Болгарією щодо постачання реакторів. Будівництво розпочнеться, якщо Верховна Рада ухвалить відповідний законопроєкт. Цьогорічна осінь в Україні зовсім не схожа на звичну. Погода більше нагадує літо, і постає питання, куди поділися осінні дощі, під які треба сидіти у пледі з чашкою чаю. Тож коли чекати бабиного літа та як змінюється клімат в Україні? Докладніше далі.
На початку вересня більшість регіонів України зіткнулися з аномальною спекою. Температура сягала майже 32 градусів, що зовсім не характерно для цього місяця. Віра Балабух, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Гідрометеорологічного інституту ДСНС та НАН України, пояснила, що нині ми фактично перебуваємо в метеорологічному літі, адже середньодобова температура перевищує 15 градусів. Це свідчить про суттєві зміни клімату. Зимові періоди скорочуються, літо стає довшим, а температура, особливо влітку і взимку, значно підвищується. Спека у вересні пов'язана з парниковим ефектом, а також із тим, що антициклональна погода сприяє надходженню теплих повітряних мас. Балабух наголошує, що температура понад 30 градусів для вересня – це аномалія. За прогнозами, весь вересень буде значно теплішим, ніж зазвичай, із середньою температурою на 2-3 градуси вище норми. Щодо бабиного літа, метеоролог пояснила, що раніше цей період короткого потепління наставав після осіннього похолодання. Однак зараз такі потепління спостерігаються ледь не в кожну пору року. В березні чи навіть у грудні можуть бути дні з температурою понад 15 градусів. Тому говорити, що бабине літо зникло, не можна. Навпаки, таких періодів стало більше. І навіть взимку часом спостерігаються грози.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.